Тут дуже велика часто проблема є, і, наприклад, там, де я навчаюся, нас вчать, що найважливіше в психології навчитися повертати емоцію туди, звідки вона приходить. Тобто, от Саша, наприклад, да, він
Ні, я погоджуюсь, що
Угу.
гарну тему зараз підсвічує, що буває таке, що в тебе накопичилися на емоції на роботі, тому що тебе, наприклад, начальник обклав там якимись матюками, або ще щось, да.
Угу. Або я його, ну.
А потім ти їдеш по дорозі, тебе декілька разів підрізали, ти на нервах, на емоціях заходиш в під'їзд, тебе ще там бабушка, яка підлогу протирала, там щось тобі на ноги вилила умовно.
Так. Або я їй.
І, або ти їй. І ти заходиш додому, і ти три емоції негативні, які в тебе накопичилися на начальника, на людину на дорозі, там, на бабушку в під'їзді, ти не повернув їм в моменті.
Угу.
Тобто ти не сказав «да».
ти віддав іншій людині.
І ти ці негативні емоції зливаєш тепер на дружину, яка не до цього.
Ага. Тобто, по факту, тут і зараз треба вміти вирішувати з іншими людьми, щоб до хати не нести.
Да. Тому що, наприклад, навіть з тим начальником ти не можеш інколи у відповідь обкласти його матюками, якщо так трапилося, що він тебе обклав.
О.
Але ти можеш повернути емоцію органічно. Ти можеш сказати, я з вами там не дуже погоджуюся, мені здається, це не дуже справедливо, у мене на це інша думка. Тобто це, ну, тебе не звільнять, але ти трошки повернув емоцію.